Ми створили дитячий блокпост, щоб допомагати Збройним силам України.
Наші військові постійно потребують допомоги.
Ми співпрацюємо з волонтерами Путильщини із 2023 року.
Ми всі займаємося музикою та вирішили підтримати ЗСУ коштами.
Цієї осені ми пройшли частину марафону незламності.
Як ми дізналися, що Валерій має йти в марафон, ми одразу ж до нього приєдналися.
Йти з цією людиною для нас була велика честь.
Ми взяли прапори, які нам подарили військові, і зустріли його в Усть-Путилі.
Люди нас підтримували і зупинялося дуже багато машин.
Усі люди говорили добрі й теплі слова. Одна жінка навіть розплакалась.
Дякуючи Богу, що на Україні є такі патріоти.
Всі заклади громади виходили на дорогу.
Було дуже приємно бачити таку велику підтримку.
Ми закликаємо всіх підтримувати наших військових.
Вони нас захищають кожного дня.
Дитячий блокпост, село Довгопілля. Ми хочемо вам передати гроші, які ми збирали за цей час. Дякую. Слава Україні!
Героям слава! І до ніжності, це сміливості, наші якості, особливості нашої нації, мудрість пращурів, чуйність матерів, від нащадків всіх і до наших днів. Розквітай, мій дім, Та й мій рід. Лети, лети, по світу лети. Жовто-блакитне серце і плаче, і сміється, жовто-блакитне серце ніколи не здається. В кожній новій події там є моя надія, допоки серце б'ється, моя країна б'ється.
Ти питав мене, чи буду вірити в людей. Я буду, бо є люди, що живуть задля людей. Ти питав мене, чи буду вірити в людей. Я буду, бо є люди, що живуть задля людей. Люди тополі в полі хитаються, люди без волі в нори ховаються, люди каштани впадуть, розсипаються, люди титани в серцях залишаються. Люди тополі в полі хитаються, люди без волі в нори ховаються, люди каштани впадуть, розсипаються, люди титани в серцях залишаються.
Як ви почуваєте?
Вірити в людей я буду, бо є люди, що живуть задля людей. Ти питав мене, чи буду вірити в людей. Я буду, бо є люди, що живуть задля людей.
Під синьо-жовтим прапором Свободи з'єднає весь великий нарід свій.
Люди, мов зорі, світять і падають, люди мозолі про себе нагадують, люди без долі блукають і маються, люди герої в серцях залишаються.
Дякуємо нашим військовим, що ми можемо навчатися під мирним небом.
Нехай Бог береже вас і ваші родини.